Користувацький показ слайдів. Давайте пригадаємо, які можна зробити налаштування показу комп'ютерної презентації. У яких режимах може демонструватися комп'ютерна презентація? Одну й ту саму комп'ютерну презентацію можна використовувати неодноразово, демонструючи різні набори слайдів у різних ситуаціях. Наприклад, один набір слайдів з презентації «Рослинний світ України» можна продемонструвати на уроці біології з теми «Лікарські рослини», другий набір – на класній годині «Червона книга України», третій – на святі «Рослинні символи України». Щоб вибрати набори слайдів, які будуть продемонстровані в певних ситуаціях, використовують так званий користувацький показ слайдів. Для створення різних варіантів показу використовують кнопку «Користувацький показ слайдів» з групи «Початок показу слайдів» на вкладці «Показ слайдів». Після натискання кнопки «Користувацький показ» у вікні визначення вибіркового показу можна ввести ім'я користувацького показу, вибрати слайди, які будуть демонструватись, та встановити потрібну послідовність їх показу. Після створення варіантів показу їх імена відображаються у списку кнопки «Користувацький показ слайдів». Для початку демонстрації потрібного набору слайдів слід вибрати його ім'я в зазначеному списку. Будь-який з підготовлених наборів слайдів можна встановити як показ презентації за замовчуванням. Саме він буде демонструватися, якщо натиснути клавішу еф п'ять або натиснути кнопку «Спочатку» на вкладці «Показ слайдів» у групі «Початок показу слайдів». Для цього слід натиснути кнопку «Налаштувати показ слайдів» на стрічці «Показ слайдів» у групі «Налаштування», встановити позначку перемикача «Вибірковий показ» у групі «Слайди» у вікні «Налаштування показу слайдів», вибрати у списку ім'я потрібного вибіркового показу та натиснути кнопку ОК. Якщо після виконання цього алгоритму розпочати демонстрацію презентації, то будуть відтворені слайди лише з вибраного набору. Запам'ятай найголовніше: одну й ту саму комп'ютерну презентацію можна використовувати неодноразово, демонструючи різні набори слайдів у різних ситуаціях. Щоб вибрати набори слайдів, які будуть продемонстровані в певних ситуаціях, використовують так званий користувацький показ слайдів. Для створення різних варіантів показу використовуй кнопку «Користувацький показ слайдів» з групи «Початок показу слайдів» на вкладці «Показ слайдів». Будь-який з підготовлених наборів слайдів можна встановити як показ презентації за замовчуванням.
Дякую за увагу. Слава Україні!